Мої вітання всім моїм глядачам. Давно я хотів взяти автомобіль на розборочку, і ось трафився такий Volkswagen Golf 4. Такий стан у нього трошки підубитий, але будемо пробувати, що з цього у нас вийде. І у кого є бажання, можуть писати. Я там нижче під відео лишу номер телефону, за яким можна буде дзвонити, писати на Viber. І кого що цікавить, можливо, звертайтеся, буду радий вам відповісти. Ось такий у нього стан, лак поліз. Що у нас? Передніх крил нема. Ось цих порогів також нема. Колеса. Колеса у нас штампи. Задні такі вже. Спереду трохи ліпше, але роки у них старенькі. Там вроді задній 12 рік, передній 11 рік. Фари цілі, тільки без кришок. Бампер тріснутий, під пайку. Омивачі фар ще не провіряв, чи вони працюють. Дзеркала бічні, все ціленьке, тільки треба перекрашувати. Моторчик у нього 1,4, бензиновий. Ось такий салон, такі сідушки в такому стані. Тут є малесенька така, ну, дуже хороший стан, можна так сказати. Оця ще краще, у ліпшому стані, ця без бокового того. Ну, панелька трошки така собі. Такий руль, приборка. Ну, такий. Клімат-контроль працює, все прекрасно, кондиціонер заправлений, так що кому потрібен кондиціонер на Golf 4, буду радий вам його порадити. Так, що далі? Далі я зараз відкрию капотик.
Ох, йолки-палки. Незручно одною рукою. Так, ось такий моторчик у нас. Акумулятор 77-ка. Ну, моторчик у нас піддимлює трошки. Зараз є. Бензину майже немає. Ось заводиться. Все працює. Мотор під капіталку. Чути легосенький цокіт компенсатора. Провіряв компресію в ньому. Компресія перший 16, другий 8 чи 7 і третій, четвертий теж 16 бар. Так що такі то справи. Ну, стелі тут немає, стеля така провисша. Задні сідушечки. Та якось тако. Коробка. Коробка у нас п'ятиступка. Ось так, п'ятиступка. Так що, можливо, комусь потрібні якісь запчастини, будь ласка, звертайтеся за номером нижче. Електросклопідйомників немає, тому що тут ручні такі, але працюють. Працюють, всі дверки відчиняються, зачиняються, просто є ось так. Полочка. Полочка тут вона зачіпається. Ось з цієї сторони трошки обламаний цей кінчик. Тут зробили ось такий універсальний. Та що є? Ось такий. Ось такий у нас зад. Ляда у нас трошки така собі підгнивша.
Але моторчик працює. Зараз трошки погазую. Ось така димова завіса. Якось так. Фари галогенки вроді стоять. Так що якось так. Всім дякую.